Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, браття і сестри. Так Бог сьогодні чудно повів це служіння. І моя пісня, вона говорить про те, що Бог є Творець. І в цьому служінні Бог зауважив, так як, знаєте, як з сімейним таким порядком, що Він створив не тільки Всесвіт, а тут є такі слова, що ствердження таке: так прекрасне усе, що твоє. І також батьки, тато, мамо, вони є прекрасні. Це дарунок для дітей. І на сьогоднішній день ми знаємо, що при тих всіх обставинах в нашій країні не кожна дитина може мати тата, маму, або вони можуть бути неповносправні і дати для своїх дітей те щастя дитинства. Але хай Бог благословить наших дітей розуміти, що все, що Бог дає, воно є на добро. І дійсно, як Вітя зауважив, що якщо тато або мама щось просять, вони знають своїх дітей і знають, що вони мають силу те зробити, і вони можуть послужити якою працею, то вони це доручають їм для того, щоб вони мали цю справу, якби вдосконалювалися в добрих справах і росли в тому, щоб бути послушними. І ми читаємо навіть за самого Христа, що Він був послушний до смерті хресної навіть. І ця пісня про нашого Творця, хай лине йому на славу. Так прекрасне усе, що твоє, всюди чую я твій ніжний голос, вітром в листі шепоче співа, в серці тихо шепоче, мов колос, сині гори з прозорим струмком, дужі хвилі пінисті глибокі, берег моря з гарячим піском, ясне сонце у небі високім, Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю, Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю.
Візерунки скрізь бачу твої, що твій пензлик малює уміло, де гарніша зоря від зорі, коли небо вечірнє стемніло, лише ти нам даруєш життя, лише ти нас навчаєш трудитись, лише ти нас ведеш в небеса, і до тебе ми можемо молитись. Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю. Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю. І співати мене ти навчив, тому пісня моя не змовкає, своє світло на мене пролив, воно ясно і вічності сяє, так прекрасне усе, що твоє, твою велич усюди пізнаю, це все ти мені, Боже, даєш, все найкраще, що в світі я маю, Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю. Боже мій, це все ти, це все ти, скрізь творіння твоє помічаю, коли в лузі зриваю квітки, коли вранішнє сонце зустрічаю. Слава Богу, браття, сестри, за те, що Він створив те все прекрасне для нашого життя, а також і нас за образом та подобою своєю, щоб ми в своєму житті відображали Його любов, Його милосердя, Його доброту на тих, хто поруч з нами. Амінь.